Розглянемо роботу електричних кіл при увімкненні мотор-вентиляторів електровоза В Л одинадцять М шість на низьку швидкість. З провода Е триста один через замкнені контакти проміжного реле Р П двадцять дев'ять секції А по проводу Е триста тридцять три живлення поступає на замкнені блокувальні контакти Б В З В Б два Б. По проводу Е триста дев'ять через замкнені контакти А З В В двадцять чотири проводом триста вісім і по перемичках пульта машиніста живлення поступає на кнопку вентилятори низька швидкість. З провода Е сімсот п'ять через замкнені зворотні контакти реле часу Р В два секції А проводом сімсот шістнадцять живлення поступатиме на замкнені контакти кнопки вентилятори блока кнопок сім секції А. Зверніть увагу, тільки секції А. По проводу сімсот дванадцять на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К п'ятдесят один, але тільки в секції А. п'ятисотий провід, мінусове батарейне коло. Слід також сказати, що реле часу Р В два секції А, воно буде вимкнене, оскільки ми його будемо вмикати тільки синім колом, це буде при роботі на високій швидкості. Оскільки реле часу вимкнене, його зворотній контакт замкнений, з'єднуючи проводи Е сімсот п'ять і сімсот шістнадцять у секції А. К п'ятдесят один вмикається і, вмикаючись К п'ятдесят один в секції А, замикає власні контакти, збираючи низьку швидкість вентиляторів. Давайте розглянемо коло від струмоприймача секції Б. Від струмоприймача секції Б через дросель подавлення перешкод Л один, замкні контакти даху роз'єднувача Р З один, загальнодемпферний опір Р тридцять три секції Б, через замкнені контакти Б В З В Б два Б і вхідні кабелі диференційного захисту Б В З В Б два Б живлення отримує кабель номер двісті два. При цьому К п'ятдесят один секції Б вимкнений, тоді живлення кабелем номер двісті два поступає через міжкузовне з'єднання номер двадцять і двісті другим кабелем через замкнені контакти електромагнітного контактору К п'ятдесят один на блок пускового демпферного опору Р двадцять. Оскільки ми тільки запускаємо мотор-вентилятори, вони тільки починають набирати свою швидкість при значному пусковому струмі, маємо повністю введений опір Р двадцять. Тоді живлення поступає через утримуючу і вмикаючу котушки М К П двадцять три К п'ятдесят сім, обмотку якоря і обмотку збудження мотор-вентилятора в секції А. двісті сьомим кабелем синього кольору через міжкузовне з'єднання номер три живлення буде поступати через міжкузовне з'єднання номер три живлення буде поступати на перехідні діоди У шістнадцять. Слід зауважити, ці діоди стоять у напрямку секції Б, а отже, коли живлення приходить з секції А, вони автоматично відкриваються. При живленні ж секції Б вони автоматично закриваються. Але у разі їх відсутності у журналі може з'явитися запис «Не вмикати високу швидкість». Чому? Ми розглянемо це у наступних схемах. Але при їх відсутності або їх поламці може відбутися замикання силового кабеля з зауваженням невмикання високої швидкості мотор-вентиляторів в електровозі В Л одинадцять М шість. В такому випадку потрібно суворо дотримуватись застережень, що зазначено в Т У сто п'ятдесят два. У будь-якому з випадків через діоди або перемичку живлення поступатиме у кабель номер двісті п'ять. Через обмотку якоря і обмотку збудження мотор-вентилятора у секції Б двісті одинадцятим кабелем живлення поступає на вихідні кабелі диференційного захисту Б В З В Б два Б. Далі живлення проходить через міжкузовне з'єднання сімнадцять і сто двадцять другим кабелем на шунт лічильника тяги, сто двадцять сьомим на шунт лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусове батарейне коло. Слід також зазначити, що при вмиканні мотор-вентиляторів К п'ятдесят один секції А розмикає свій обернений блокувальний контакт зворотній. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В тридцять два, по проводу триста три через замкні контакти кнопки сигналізація блока кнопок два, проводом Е вісімсот один через зворотні блокувальні контакти К п'ятдесят один секції А електромагнітного контактору отримав живлення провід номер Е вісімсот шість і восьма клема блока сигнальних ламп У тридцять сім. Воно подавало живлення на сигнальну лампу М В один п'ятисотий провід мінус. Але оскільки К п'ятдесят один секція А увімкнувся, він розімкнув свій зворотній блокувальний контакт, втратив живлення провід Е вісімсот шість і сигнальна лампа М В один згасла. Але М В два при цьому продовжує горіти. Це сигналізує машиністу про те, що у нього вми-, увімкнулася тільки низька швидкість вентиляторів. Ось таким чином працює еле-, електричні кола мотор-вентиляторів на низькій швидкості.